Продам двері задні ліві на Volkswagen Sharan Alhambra Galaxy. Рестайлінг. Друге покоління з двохтисячного по дев'ятий год. Ось так виглядає дверка. Двері в хорошому стані, без дефектів. Двері голі. Стан хороший. Під покраску. Або в кого такий самий колір, можете відразу й ставити на автомобіль. Зараз покажу ще з обратної сторони цю дверку. Двері беушні оригінал, хороші. Ось так виглядають. Запчастина, можна сказати, в ідеальному стані для беушки. Це є рестайлінг з двохтисячного по дві тисячі дев'ятий рік. До рестайлінга двері не такі. Це є рестайлінг.